Намалюю я життя – така назва конкурсу, який зініційований громадською організацією «Віолла», молодіжною адміністрацією Калуського району і райдержадміністрацією за підтримки депутата районної ради Федора Вовка і районної організації партії регіонів. Деталі проведення конкурсу в наступному сюжеті.
У нас в Калуші, в Калуському районі, точніше, буде реалізовуватись проект, який називається «Намалюю я життя». Назва дуже символічна, і як ви бачите, тематика дитячих малюнків буде присвячена здоровому способу життя.
Як сказав Сократ, здоров'я – це ще не все, але все нічого без здоров'я. Правильно? Так, дякую. Я зараз хочу подякувати за підтримку Говері Катерині Володимирівні, начальнику відділу молодіжної політики Департаменту освіти, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Давайте оплесками зустрінемо.
Дякую, насправді вітаю всіх в цій прекрасній залі, щоб у ваших сім'ях завжди був райський клімат. Я бажаю вам Божих рясних благословінь. Розвивайтеся, усміхайтеся частіше і будемо до вас приїжджати якомога кожного місяця. Дякую.
А зараз я хочу висловити дуже велику подяку голові Калуської районної державної адміністрації і надати слово Василю Івановичу Петріву. Будь ласка, оплески.
Малюнок вибрати, це було досить так оригінально. Я вам скажу, що ми маємо дуже талановиту молодь, надзвичайно талановиту, тому що кожен малюнок – це якась думка, це певний напрям, це бачення світу краще того, що ми би хотіли мати дійсно в дійсності. І я був просто вражений навіть і не стільки думкою цих малюнків, скільки і майстерністю, які тут є.
Дякую.
А це мені грамоту. Дякую вас. Треба було, щоб я рисунок намалював.
Ну і, звичайно, я хочу подякувати Федору Васильовичу Вовку, депутату Калуської районної ради, першому заступнику голови райдержадміністрації і голові Калуської районної організації партії регіонів. Прошу до слова, зустрічайте оплесками.
Доброго дня всім присутнім. Я радий, що сьогодні ми отаким колективом маємо можливість тут зустрітися. Мар'яна, я особисто вдячний тобі за те, що зуміла організувати, зуміла провести. І бажаю всім діткам і надальше брати участь. Саме головне, щоб ви були здорові, щоб ви завжди були щасливі, завжди були усміхнені і приймали участь у таких потрібних для нас всіх акціях. Хай вам щастить.
І, звичайно, що мені дуже сильно допомагають. Сьогодні у нас ви маєте можливість бачити малюночки на такому великому екрані завдяки одному із співорганізаторів, голові молодіжної адміністрації Калуського району Богдану Струтинському. Тож оплески.
Доброго дня усім присутнім. Ви подивіться сьогодні на цю імпровізовану таку виставку. Це просто неймовірно. Я звертаюся до наших молодих талантів. Я бажаю вам почерпнути з сьогоднішнього заходу багато корисного. А старшому поколінню, викладачам, наставникам вашим, до вас звертаюся, для вас набагато більше роботи. Тому що ви є прикладом для молодого покоління. І на вас рівняються, з вас беруть приклад. Бажаю вам, <laughs> щоб ви виховали хороше покоління, бо, як то кажуть, що посієш, ти пожнеш. І я також дякую Мар'яні за таку співпрацю. Мені було дуже приємно працювати, і ми, напевно, будемо продовжувати працювати.
Встали. Встали, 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 встали. І так, даємо ще півхвилинки часу. Дозавершити свої малюночки і сіли. Сіли, сіли. Сіли, сіли. Встали. А давайте ми будемо рахувати до завершення. Почнемо з 10. Ви мені допомагаєте. 10, 9, сіли. Встали. Сіли. Встали. Встали, встали, встали. Сіли. Встали. Оплески!
Отже, даємо приблизно на це все 3 хвилини часу, і перший учасник пішов. Давайте ми їх будемо якось підтримувати. Малюємо, малюємо. Міняємо. Передаємо маркер другому учаснику. Підтримуємо, підтримуємо. Малюємо, малюємо. Пів хвилини вже пройшло, малюємо. Передаємо маркер. Без твого сигналу ніхто маркер не передає. Малюємо, малюємо. Гарно виходить, так? Малюємо, малюємо. І передаємо маркер. Передаємо маркер. Молодці, малюємо. Одна хвилина пройшла. Ні, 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 назад, без мого сигналу маркер не дає. Малюємо далі. Малюємо, малюємо. Передаємо маркер. Щось ви вже хвилюєтесь, бачу, за ваших номінантів, правда? Передає маркер. Половина часу пройшла. Малюємо. На камеру не відволікаємось. Потім побачимо все по інтернету. Передає маркер. Передає, передає. Хтось сказав, що складний малюнок. Ви погляньте, як вони малюють. Передає маркер. 2 хвилини з трьох пройшло. Команда, підтримуйте своїх оплесками теж, ви стоїте і дивитесь. Передає маркер. Ще пів хвилинки часу. Малюємо швидесенько, щоб ви змогли зварити борщ або компот. Бо десь уже голодний. Передає маркер. Передаємо. Не Руки ще більше, вже ближче до кінця. Ще більше. Передає маркер. Передає маркер. Малюємо, малюємо. Передає маркер знову. Знову мені допомагає. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп малювати! Оплески нашим. Оплески, оплески. Давай.